З новим днем, шановні українці! Subaru Outback черговий у мене, але на цей раз ще один новий. 2018 чистий рік, комплектація Limited, свіжопригнаний моїм партнером з фронтальним пошкодженням. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Тут все майже як завжди, 2,5 атмосферний двигун опозитний, з звичайним вприском, по бажанню можна ставити сюди ГБО, якщо потрібно, але я не сторонник, то вже кожен сам для себе вибирає. 175 приблизно кінських сил, варіатор і повний привід. Все це досить тут надійно, я завжди про це кажу, можна вже запам'ятати. Так, пожартували, поїхали далі. По пошкодженню була фронтальне, класичне пошкодження, підсилювач бампера, мінялась тут повністю вся морда. Бампер, капот, крила нові ставились, не оригінал, фари бушні оригінальні поставлені. Що ще? Передня панель радіатори, підсилювач бампера, само собою. Передня кришка алюмінієва на двигуні мінялася, заодно ревізія там була по прокладкам, по герметикам, по всьому цьому. Лонжерони, як зазвичай при фронтальному пошкодженні, вони підсилювачем бампера гнуться, їх рихтували, робили. Як вони виглядають, ну, зараз, ну, приблизно так вам поверхнево тут покажу, але це все краще все одно дивитись на підйомнику. Розвал перевірений. Пола КП, нові деталі, понятна справа, в один слой пофарбовані по морді і переходи на передні дверки. Зроблені, все інше в заводі. Шини тут стоять Bridgestone 21-го року, ну по протектору, так скажемо, десь на один сезон, залежить від пробігу. По ЛКП я зауважень ніде ніяких не знайшов, наче зараз ми з вами ще пройдемось по колу, подивимось. Напевно, ми разом з вами теж не знайдемо. Тут трошечки від квадратно-американської рамки зазвичай потертості невеличкі тут залишаються, ну вони тут є. В очі воно не кидається, або при бажанні можна казати номер замовити, він 600 гривень коштує, якщо вас це буде якось лякати або дратувати. Лобове скло залишилось рідним, дах теж цілий без зауважень. Релінги отакі на даху. Ще що прикольно, що в Outback ми можемо робити отак, щоб вони не свистіли, а можемо робити отак, якщо нам потрібно вантаж якийсь сюди фіксувати. Дуже зручно, у вас готове вже поперечини, релінги на даху є. Поїхали далі. В комплектацію на сенсорний безключовий доступ є отака вічлива підсвіточка. В темряві, коли ви підходите на безключовому доступі, навіть нічого не треба натискати, ви просто підійшли, вже у вас підсвічується під ногами місце і так само борт автомобіля. Дуже красиво, але не тільки красиво, але й зручно. Дата конвейерна у нас чисто 18 рік, перший місяць, як в техпаспорті, все співпадає, модельний конвейерна дата. Шкіряний салон світлий, бачите, як він виглядає.
Коментувати не буду. Виглядає гідно, охайно. Судячи з усього, я не уточнював, але бачу, що ці вставочки міняли, вони просто тут дермантинові, бувають, що тріскаються. Схоже на те, що вони тут не виключення зроблені. Да-да-да, зроблені, точно. Так, у нас є Harman Kardon. Оп. Далі у нас є пам'ять сидінь на двох драйверів. У нас є 4 склопідйомника передні з електрорежимами. Тут від дзеркал десь загубили ручечку, я тільки що помітив. Спитаю, поки що на даний момент не готовий вам відповісти, що, чому. Так, колпачок сам наружний, зовнішній. Далі у нас тут є електропривід кришки багажника, яскраві щитка приладів. Це пам'ять по висоті ми можемо налаштовувати, якщо у вас паркінг низький або ви невисокого розросту, налаштувати собі на якусь висоту конкретну. Далі система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон в дзеркалах, ось вони знаходяться тут. Це у нас захист від зіткнення і стеження за смугою руху, щоб вона контролювала це сама по собі. Система Subaru EyeSight, тут у нас знаходяться дві камери в 3D-зображенні, захищають нас від з'їзду, ну і так само від зіткнення, від наїзду на пішохода і так далі. І керує заодно ця система адаптивним круїз-контролем. Адаптивний круїз-контроль ось у нас з дістроніком, з утриманням смузі, з підрулюванням. Це все це система EyeSight робить. Ага, і от ще, до речі, однієї тут нема, бачите, заглушечки, я за них зараз запитаю, бо я не бачив цього, тільки всі з машини знайомитися, вони вже поїхали. Так, є у нас датчик світла, є протитуманки. Тут у нас управління мультимедією hands-free, до речі. Це у нас бортовий комп'ютер, датчики тиску шин у нас є. Підрульові пелюстки маємо, шкіряне кермо, без зауважень, без доганному стані. От шкіряне кермо в них живе досить довго і добре. Кнопочка старт-стоп, звісно. Мультимедіа в рестайлі вже йде з Android Auto і CarPlay, що дуже зручно. Ви можете шнурок під'єднати, бачити сюди свою навігацію, свої там додатки, мультимедію, музичку там підключати. Bluetooth, USB, AUX, hands-free, все це тут теж, звісно, є. Також тут є камера заднього виду з проекцією, а також з задніми парктроніками із функцією RAB, Rear Auto Brake. Автомобіль зупиниться автоматично, якщо ви щось не помітите, загавите, наприклад, якийсь стовпчик, кущик, людину, собаку, неважливо, або автівку, автомобіль екстрено загальмує. Є обігріви передніх сидушок, двозонний клімат-контроль, обігрів заднього скла, дзеркал і, до речі, щіток має бути, зазвичай у них є, перевірю, наскільки я пам'ятаю, є. Далі, тут у нас відділення таке є, і два USB-порта, AUX, гніздо для підкурювача тут один, два підстаканечка, місце під гаджет. Окрім драйву, у нас є механічний режим, щоб пелюстками перемикати, якщо вам це знадобиться. Є електроручник, антиоткат, автохолд, це під горку, коли ви стоїте або в заторі, щоб автомобіль не тримати ногу на педалі гальмів, відпускаєте на драйв і стоїте. Газнули, поїхали. Так, X-Mode – це у нас допомога на ускладнених умовах, з глина, сніг, пісок, з'їзд і так далі. Якщо ви з'їхали десь на погану дорогу, то він вам допоможе звідти вибратися. Далі тут у нас друге гніздо для підкурювача.
А ось, до речі, я знайшов цю клавішу. Чому вона тут не тримається? Ось вона на місці. Трохи здивований, але бачите, половина питання вже вирішена. <laughs> Також дзеркало у нас з автоматичним затемнінням, що дуже зручно. Ну і з компасом в Україні, я думаю, нам воно не знадобиться, тут загубитись складно. Тепер люк. Ось так він працює, звісно, він працює, в японцях він не працювати не може, я на цьому наголошую, перевірено, десятиріччями перевірено. По безпеці тут спрацювало кермо, безпека відновлена і справна. Ще я зазвичай забуваю про це казати. В сидушці, отут є подушка в Legacy в Outback, вона відстрілює під коліна, їх ніхто ніколи не відновлює. Зазвичай там ставлять просто заглушку замість неї, ну, немає в неї потреби. Безпека вся відновлена і справна, кермо, ремені. Обов'язково завжди кажу, довіряйте та перевіряйте. З місцем Outback завжди все добре, як на першому ряду сидінь, так і на другому. Зріст у мене 193 см, і сиджу я зараз сам за собою, там я сиджу нахабно, і тут сиджу зручно і комфортно. Спинка у нас тут змінює свій нахил. Тут є декілька положень, можемо строго сісти, можемо прилегти, все супер. Є підлокітник, широкий, м'якенький, зручний, з двома підстаканечками, дуже зручно сидиться, а також позаду є обігріви задніх сидушок. І є два USB-порта для зарядних пристроїв, гаджетів наших улюблених. І повітродув свій. Ну, все добре. Пару дрібничок, на які я зазвичай не звертаю уваги. Тут, напевно, бампер, скоріш за все, лежав в салоні. Трошечки, бачите, сліди на торпеду є. Маленький, отут підрів шкіри є, невеличкий. Електропривід кришки багажника тут працює без зауважень. Темп ви побачили і швидкість. Тут ось такий ковролин, другий комплект килимів, оригінальні там гумові, а це тряпчані від неї. Так, тепер спинки у нас скидаються ось таким чином. І в Outback можна лягати спати. Повноцінно можна лягати спати. Я в Outback колись спав навіть своїм ростом, можна спати. Супер, супер. Harman Kardon тут у нас сабвуфер. Під полицею повний монтажний комплект. Я бачу, що тут все в комплекті. І викрутка, і буксировочний, все є. Нижче докаточка. Герметики, все в заводі, тут ніхто нічого не торкався, не чіпав. Все супер-пупер, зачиняємо. Рушаємо в невеличкий тест-драйв. Я добре знаю, що Outback м'який, комфортний, він непогано досить проїжджає неровнощі. М'яко все це, наприклад, лежачі поліцейські, рейки трамвайні, дуже м'яко проходить. От і він достатньо комфортний. Але саме стан цього автомобіля варто перевірити, варто. Що б згадав, по заднім рычагам, це зазвичай при погрузці, погрузчикам, коли грузять, вилами підгинають нижні рычаги задні. І їх замінили. Ну, після цього, звісно, розвал також зроблений. Перші секунди приємні. Розбираємось далі. Адаптивний круїз-контроль перевіряю. Ну, зараз я ноги прибрав, 70 виставив, а їдемо 48 за попереду автомобілем, бачите. Дистанція стоїть, і ми їдемо 45, як їде, наприклад, Volkswagen попереду нас. У нього на хвості. В заторі зупинились, зупинився він, зупинились ми, відпочиваємо, потім газнули, поїхали далі. Дуже зручно. Драйв-модів тут у нас ніяких немає, стандартний режим, де нажали, поїхали. Ми їдемо в горку і в поворот.
Це не сама швидка машина, але мені здається, цього достатньо. Зробили сотню, зупинились, пригальмували точніше. Зараз ми пострибаємо по трамвайним рейкам. На Outback це можна робити нахабно, підвіска зібрана, все комфортно, м'яко, я просто пролетів по ним і нічого не відчув. В цьому є прикол Subaru. Мене часто бувають люди питають, в чому різниця між Forester і Outback. Outback це, по суті, Legacy Universal з піднятим кліренсом. Кліренс у Outback і Forester майже однаковий, там міліметри якісь там незначні відмінностей. Проходимість так само приблизно однакова. Outback більш трошечки широкий, більш низька сама по собі будка і посадка. В Forester високо більше сидиш. Ну і класом Outback вище. В аналогічних комплектаціях в Outback буде більше плюшок, аніж в Forester. Ну, якщо, наприклад, Limited з Limited порівнювати, да, наприклад, там в Forester не буде підігріву задніх сидінь. Ну і таких там нюансиків деяких набіжить. Я думаю, що не варто розказувати, що одна з найкрутіших систем повного приводу саме у Subaru. Ще у Audi крута. І я скажу чесно, більше б ні з ким би, напевно, і не порівнював би я. Subaru і Audi, от вони дійсно круті в цих питаннях. Відносно моїх вражень, я задоволений, приємна тачка, поводить себе дуже приємно, приємно і ззовні, і всередині. Благородна така світла і ззовні, і всередині. Мені сподобалось, а ви приїжджайте, дивіться, перевіряйте обов'язково. Якщо все сподобається, лише тоді купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!